Євангеліє від Луки, 3 розділ, з 3 по 6 вірш. Він пройшов усю околицю Йорданську, йдеться про Івана Хрестителя, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі пророцтва пророка Ісаїї, голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. Хай кожна долина наповниться, і кожна гора та кожний пагорб понизиться. Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті – гладкими дорогами. І кожна людина побачить Боже спасіння. Сьогодні ми з вами будемо розмірковувати над шостим віршем, над кульмінацією цього пророцтва пророка Ісаї. І кожна людина побачить Боже спасіння. І ми з вами скажемо про три акценти, які є в цьому вірші. Спершу ми скажемо про кожну людину, потім про те, що вона побачить, і наостанок про Боже спасіння. Тож, що значить, що кожна людина побачить Боже спасіння? Чи означає це, що кожна людина в цьому світі буде спасеною? Ні, це неправда. І Слово Боже каже, що не кожна людина в цьому світі буде спасеною. Чому? Тому що не кожна людина повірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. І дійсно це неприємна новина, але це факт і це та відповідальність, яка лежить на кожній людині – прийняти благу звістку, прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем, повірити Господу і прийти до Господа, щоб отримати прощення гріхів, саме віруючи в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож тут не йдеться про те, що кожна людина буде мати спасіння. Тут йдеться про те, що кожна людина, яка прийде до Ісуса Христа з тим, щоб прийняти Його прощення, з тим, щоб прийняти Божу любов через Ісуса Христа, щоб прийняти жертву Ісуса Христа як замісну за себе, кожна така людина з будь-якого народу, не має значення, що було в минулому цієї людини, кожна людина без будь-якого цензу, кожна людина, яка прийде до Ісуса Христа з вірою, вона отримає Боже спасіння. І дійсно ці слова в часи Івана Хрестителя, давайте уявимо ці часи, цей момент, коли Іван Хреститель проповідує, він проповідує в ізраїльському народі, він проповідує в пустелі навколо Іордана, і до нього приходять хреститися в більшості своїй ізраїльтяни, можемо навіть сказати у 100% ізраїльтяни та ті люди, які ввійшли в ізраїльський народ, свідомо прийнявши віру ізраїльського народу, вони приходили до Івана Хрестителя хреститися, і Іван Хреститель каже, що кожна людина, тобто люди з різних народів, будуть мати спасіння через Ісуса Христа. І це дійсно було революційною такою заявою. Ми знаємо, що коли апостол Павло та інші апостоли почали проповідувати серед язичників, це було просто щось неймовірне. Це дуже складно приймалося і сприймалося, але любов Божа, але милосердя та благодать Божі, вони просто виплеснулися через Ісуса Христа на кожну людину, в кожному народі, на нас з вами, щоб ми через віру в Ісуса Христа мали б вічне спасіння, мали б Божу любов, мали б вічне життя. І для нас ці слова особливо радісні, особливо близькі, особливо теплі, тому що саме через те, що Господь дає свою милість кожній людині, бо всі люди перед Господом грішні, бо немає нам чим хвалитися перед Господом, бо немає чим сказати, що я кращий чи краща за іншого, чи за іншу. І Господь приймає кожного через віру в Ісуса Христа. Це надзвичайно радісна новина, тож будемо цінувати Божу любов, будемо цінувати жертву Ісуса Христа, будемо все більше і більше пізнавати Божу любов в Ісусі Христі, щоб наша свідомість змінювалася від пізнання Ісуса Христа, щоб ми дивилися на себе, на Бога та на інших людей саме через призму того, що ми прийняті Господом, не через те, що ми зробили, а через те, що зробив Ісус Христос. І тут ми з вами переходимо до другого акценту в цьому вірші, що кожна людина побачить Боже спасіння. Не кожна людина заробить Боже спасіння, не кожна людина буде мати шанс прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем, а кожна людина, яка прийде до Ісуса Христа, вона побачить Боже спасіння. Тобто Бог здійснить це спасіння. І кожна людина не просто побачить, як подивиться зі сторони, а кожна людина стане частиною цього спасіння. Кожна людина, яка прийде до Ісуса Христа через віру, вона не буде працювати над цим спасінням, вона прийме його від Господа в подарунок. Тому слова «кожна людина побачить Боже спасіння» також для нас в цьому вірші надзвичайно важливі, тому що вони стверджують, як і багато більш прямих текстів Святого Письма, що ми з вами не заробляємо Божого спасіння. Його просто неможливо заробити, бо ми не можемо, грішники, виконати таку працю. Таку працю зміг виконати тільки Син Божий Ісус Христос. Тож кожен з нас, хто приходить до Господа через Ісуса Христа, ми бачимо Боже спасіння вже зараз і побачимо Його повноту, коли Ісус Христос прийде другий раз. І наступний наш акцент, останній, буде про те, що Боже спасіння. Я хочу запросити вас, хочу запропонувати вам щоб ви ще більше б досліджували, ще більше б розмірковували, що означає спасіння, що означає Боже спасіння, спасіння саме в євангельському сенсі. Ми, християни, настільки звикаємо до слова спасіння, що іноді по замовченню воно нібито нам зрозуміле, нібито ми розуміємо, що таке спасіння, давайте тепер про практичне життя. Але спасіння – це вкрай практична істина, тому що спасіння – це не просто якась приватна справа, яка стосується особливо і особисто мене та кожного з вас, хто прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, і кожного, хто не прийняв ще Ісуса Христа як свого Спасителя, це також стосується особисто, але це не тільки приватна справа. Спасіння – це нове життя, це новий стрій життя, це новий уклад життя, це нові принципи, це нові пріоритети, це новий центр життя, це новий успіх, інший успіх, не такий, як в цьому світі. І ще більше, спасіння – це нова історія того світу, в якому ми живемо. Це нове майбутнє, нове від Господа, нове, тобто оновлене від гріха, смерті та зла, яке сьогодні, на жаль, перебуває в цьому світі через гріх людини. Тож спасіння Боже – це надзвичайно широка перспектива. Спасіння Боже – це не просто знати, що коли я помру, то я піду не в пекло, а піду в ад. Це надзвичайно примітивне розуміння спасіння. Я б хотіла, щоб кожен з вас не зупинявся на саме такому розумінні спасіння, бо спасіння – це і така масштабна мегаперспектива для нашого світу, яка здійсниться з другим прихідом Ісуса Христа. І сьогодні вже в динаміці вона розвивається саме в такому напрямку через жертву Ісуса Христа. А також спасіння – це нове життя, оновлене від зла, яке вже сьогодні приходить в наше серце через Ісуса Христа і проявляється через кожного з нас в цьому світі. Нове життя, праведне життя в грішному світі. І Слово Боже каже, що не бійтеся, ви перемогли цей світ, бо життя, яке в вас, воно сильніше за життя, яке в цьому світі. Бо те праведне життя, яке є в кожному з нас через віру в Ісуса Христа, не через наші зусилля, через віру в Ісуса Христа, воно сильніше за те життя гріху, яке є в цьому світі. Тож, нехай пізнання Ісуса Христа зростає в кожному з нас, вдячність, подяка Ісусу Христу, благоговіння перед Ісусом Христом, перед Його спасінням, яке Він здійснив заради нас. Нехай наше пізнання та подяка Господу зростають, і нехай радість і це нове життя ще більше і більше поширюється в нашому серці та через наші серця на тих людей, які поряд з нами. І будемо разом читати Слово Боже для того, щоб зростати в пізнанні Божого Слова, для того, щоб не бути просто такими поверхневими християнами, які дуже мало розуміються на Слові Божому, а навпаки бути глибокими християнами, міцними християнами, які потужно в цьому світі розповсюджують Боже Царство.